Пресвятая Богородице, домобудівнице, з надією і трепетом приходжу до Тебе. Будь захистом для мого дому, бережи всю мою родину під покровом Твоєї материнської благодаті. Благаю Тебе, наставляй нас у злагоді і любові, дай нам розум мудрий і серце щире, щоб у нашій оселі завжди панували мир і достаток. Мати Божа, зміцни наші руки для добрих справ, наповни наші серця милосердям, бережи нас від біди, від ворогів видимих і невидимих. Ти, що навчилася домобудівництва небесного, навчи й нас будувати життя за Божою волею, жити в правді, любити вірно, працювати чесно, щоб кожен день нашої праці приносив славу Богові. Мати Христа, Сина Бога Живого, не залишай наш дім без Твоєї любові. Не дай зійти з праведної стежки. Веди нас від земного до вічного спасіння. Амінь.